Історія НХЛ та Oilers з... Ух, тяжко, тяжко. Відновити якесь. Ну, хватить вже ігор. Переходимо до серйозної розмови.
Opening face-off. Centers one. Adam Henrique. Top shelf. Tease Finland and the goal back to Canada.
На початку ХХ століття хокей стає популярною розвагою у Канаді. У 1917 році у Монреалі засновується Національна хокейна ліга НХЛ. Ця подія стає вирішальною в історії хокею. З часом НХЛ розширюється, додаються нові клуби, а у 1967 році відбувається величезне розширення ліги, що її в два рази подвоює. У 1979 році до НХЛ приєднуються команди з VHL. Скажімо так, якщо розшифрувати, Всесвітня хокейна асоціація. Це була професійна хокейна ліга, яка існувала з 72 по 79 рік. Edmonton Oilers були однією з команд якраз у цій лізі. Перші, ніж приєднатися до Національної хокейної ліги НХЛ у 1979 році. VHL була відома тим, що складала, так би мовити, серйозну конкуренцію НХЛ, ну і багато відомих зірок, які там якраз грали, з часом перейшли якраз в НХЛ. Edmonton Oilers приєднується до НХЛ у 1979 році. Зіркою команди швидко стає молодий Вейн Грецький,
And Wayne Gretzky finished off a three-way passing play with McDonald and Callaghan to tie the score at 4. Gretzky on the backhand.
який допомагає клубу здобути кілька кубків Стенлі у 80-х роках. Вейн Грецький прозвали великим. Він найкращий хокеїст, який коли-небудь вжив. Ну і подивіться на його 10-річний контракт, який він підписав з Edmonton Oilers на особисті послуги з сумою 3 мільйона доларів. Ну і порівняйте з сумами теперішніх топ-зірок Oilers. Для прикладу, контракт Конора Макдевіта на 8 років на суму 100 мільйонів доларів, який почав діяти з Edmonton Oilers з 18 по 19 рік і діятиме до сезону 25-26 року. Oilers здобуває 5 кубків Стенлі протягом 10 років, створюючи династію НХЛ. Ну і давайте також переглянемо, що ми маємо зараз по факту у вигляді економічних показників. І перше буде вартість франшизи спортивної команди. Це сума, яку потрібно заплатити, щоб придбати або заснувати команду у професійній спортивній лізі, такій як НХЛ.
І Edmonton Oilers займає тут сьому позицію з сумою 1,85 мільярда доларів. Доходи команди НХЛ за сезон 22-23 року. Що сюди входить? Сюди входять, ну, майже всі доходи, які тільки можна придумати, зв'язані з хокеєм. Це і продажа квитків, телеправа, спонсорські контракти, мерчендайзери, тобто, ну, все-все-все, що тільки можливо. Так ось, перших два місця займає така команда, як Toronto Maple і Edmonton Oilers з сумою 281 мільйонів доларів. Історія НХЛ та Oilers сповнена цікавих та курйозних моментів. Наприклад, у 1987 році під час матчу всіх зірок в Едмонтоні відбулося перебій з електрикою, що змусило гравців і глядачів чекати на відновлення гри. Oilers відомий своїми вірними фанатами та незвичними традиціями, таким як Orange Crush – хвиля підтримки у період плей-офф. Orange Crush – це прізвисько, яке використовується для опису фанатів хокейного клубу якраз Oilers. Цей термін виник через традицію вболівальників носити яскраво помаранчевий одяг під час ігор, створюючи таким чином хвилю яскравого кольору у глядацькій залі. А давайте тепер порахуємо, скільки буде зібрати набор фаната і скільки коштує ексклюзивні речі. І давайте зараз зберемо, як би мовити, мінімальний лук фаната від дорогого до найдешевшого. І мінімальний набір я включив всього-навсього дві речі. Це джерсі і, скажімо так, бейсболка. Отже, бюджетна джерсі, саме дешева, яку я бачив, це 100 канадських доларів. Ну, а саме дорожча була 629,99. Бейсболка сама дешевша 22 долара 50 центів і найдорожча, яку я знайшов, 67,99. Не забувайте, що сюди треба додати ще як мінімум 5% податку. І загалом виходить сума без податків бюджетного варіанта 122 долара 50 центів і найдорожча 697 доларів 98 центів. Але без рахування всього можливо, що можна докупити. Тут, як то кажуть, можна не одну тисячу доларів витратити. Крім, звичайно, хокейної символіки, можна купити такі речі, які б здавалися до хокею жодного відношення немає. Ну, для прикладу, брендовий одяг для новонароджених або брендовані коврики для вашого автомобіля. Ще дуже цікаво, що фанати можуть купити навіть собі фірмені болванки для їхніх автономерів, заплативши при цьому невеличку комісію і винагороду агенту в розмірі 84 долара.
He shoots! He scores! Reed, and there's one just sliding. No, Leo, great tackle. McDavid. With his seventh goal.
У 2024 році Edmonton Oilers повернувся до плей-офф після трирічної паузи. Перші три матчі команди плей-офф були дуже складні, і Oilers програла всі три матчі. Ну, для розуміння хочу вам пояснити, що для того, щоб виграти кубок, треба виграти 4 матчі. Перших три вони програли. Проте команда не здавалася і змогла виграти наступних три матчі, показавши вражаючу гру. Ну і давайте між цими іграми був дуже курйозний факт, але я думаю, що не і, як би мовити, і дуже-дуже цікавий. Цей час популярність Edmonton Oilers зросла ще більше завдяки фанатці на ім'я Кейт. Ну як фанатка може так розкачати? А зараз ви знаєте, вона, скажімо так, ну показала себе у всій, так би мовити, красі. І це дуже сильно завирусилося. Кейт стала медійною зіркою, хоча спочатку вона вимагала постійно, щоб її контент видаляли. І да, така мережа X, ну, по бувшому Twitter, вона періодично це робила, але постійно <laughs> нові нові фанати перезаливали ці відоси. Кейт отримала безліч пропозицій від видавництв, так би мовити, 18 рочків плюс, включаючи контракти, вдумайтеся, шестизначними цифрами, ну, щоб вона дещо там продемонструвала. Але спочатку вона відмовлялася від них, зрештою вона прийняла контракт від Playboy. Зізналася, що отримала більше, ніж могла очікувати. Вдумайте, пропонували шістизначні цифри, а отримала ще більше. І життя кардинально змінилося. Вона стала символом фанатства, яке призвело до несподіваних поворотів кар'єри. Хотілося б і мені оголити груди, але я розумію, що шестизначні цифри мені явно не світять. Але переходимо до фінального матчу. Edmonton Oilers зустрілися з флоридським Пантерами. Гра була дуже-дуже напружена, і на табло виявився рахунок 1-2 на користь Пантерів. Ну, що забезпечило їм першу перемогу у Кубку Стенлі за всю їхню історію.
And the Oilers, he's had 35 shots in the.
Хоча Edmonton Oilers не змогли здобути титул в фіналі плей-офф 24 році, їхня гра проти флоридських Пантер продемонструвала величезний потенціал команди. Вони показали, що готові боротися за високі досягнення. Цей сезон став справжнім свідченням їхньої сили та згуртованості. Майбутнє виглядає яскраво, і вболівальники можуть з упевненістю розуміти, що Oilers покаже себе з найкращої сторони найближчі сезони.
З таким талантом і відвагою вони обов'язково здобудуть своє місце в історії НХЛ. Ну а я особисто від себе попрошу вас полайкати, не знаю, подизлайкати, написати будь-які коменти, покричати, не знаю. Давайте, давайте ж качати україномовний контент нарешті. Якось так, якось так.